Трошечки така поношена упаковка, самі розумієте, вже не перший рік. І що в нас тут далі? Обережно, щоб цей раритет не розпався. Опа! І далі у нас ще така пластикова коробка. На ній, в принципі, те ж саме пише, повторяє те, що я вам читав. І відкриваємо. Оп! Що у нас тут мається в коробці? Ну, така інструкція, понятне діло. Не інструкція, а цільний паспорт. Понятно? Ну, в принципі, тут, дивіться, в розборі повністю написано, що тут, як робити, інструкція тут, технічні характеристики. Ну, тут ось у нас запасненьке колесо в такій бумазі. О, диви, тут ще щось. Щоб нічого.